Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу розрядних хари. Халяву. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home. Скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, мігрувати. На жаль, я знаю, це дуже болить. Віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, по-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в, в Україні. заробітку онлайн. За посиланням в шапці профілю є телефон. Канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Не ні, взагалі нічого а, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам, в тому числі за посиланням шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це? Це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли. Займатися онлайн. Ну проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати, далі будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Мотивуємо подарунками, айфони, айпади і так далі, регуло. ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість з вас навіть участь в прийняти. Все це за посиланням в шапці профіля. Три крапочки в грі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Зустрінемось за посиланням в шопці Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошую, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре. Але лучше пері, чем нету.